Без перебільшення, починаючи як мінімум з тринадцятого-чотирнадцятого років, українське суспільство надало сенсу словосполученню волонтерський рух надзвичайної сили, от просто неймовірної сили, тому що волонтерський рух і волонтери в Україні стали кров'ю. Зе Се У і силові структури стали м'язами, Де Ес Ен Ес, лікарі, надзвичайні служби, електрики, вибачте, енергетики і так далі стали якоюсь імунною системою. Це мені десь так все так здається. А волонтери стали кров'ю. Вони насичують у дуже великих об'ємах Збройні сили України і всю українську державу потрібними речами. І волонтер дорівнює е, дістану все. Це надзвичайно крута місія. І найголовніше, що мені хотілося би сказати, нема в Україні українця, який є справді українцем за сенсом і за духом, якого не можна було би назвати волонтером. Тому в обличчі усіх номінантів, які сьогодні тут представлені, звісно ж, організація і цей прекрасний захід дякує кожному українцеві за все те, що ми робимо протягом цих дев'яти років і, звісно, окремо за все те, що ми всі разом з вами робимо з двадцять четвертого лютого. Я маю честь бути серед вас сьогодні тут, маю честь називати себе трошечки теж волонтером. Хочу побажати усім волонтерам, звісно, всім українцям якомога швидшої перемоги, усім нам міцного здоров'я, міцних нервів.